Усіх вітаю! Уже з понеділка у наших дітей канікули, а значить, час відпочити наповну. Мене звати Перепелятник Сергій, і я запрошую всіх до Кременчука. Отож, куди піти насамперед? Якщо хочете безкоштовно насолодитися природою, чудові парки вам на вибір: Придніпровський, міський сад, сквер імені Бабаєва, парк миру. А ще набережна, жовте листя, золота осінь, краса, яку неможливо оминути. Смачно поїсти можна в Джані, сімейному кафе «Світло», закладі «Амбар» або «Велес». Любителям кави раджу «Рок-каву», «Чіл», «Кофан», якщо ви в центрі. А для тих, хто хоче чогось містичного, «Чаклунка» з передбаченнями та чарівною атмосферою. І це лише частина моїх рекомендацій. Насправді всі заклади в Кременчуці чудові. Розваги теж на будь-який смак. Каток на льодовій арені «Айсберг», кінотеатр «Галактика», квест-кімнати «Адреналін», клуб віртуальної реальності «Матрікс». Безкоштовно можна відвідати художню галерею або краєзнавчий музей. І це лише головне. Насправді у нас безліч цікавого. Якщо приїжджати погуляти на день, авто можна залишити на площі Перемоги в центрі і далі йти пішки. Тут усе в пішій доступності. Для тих, хто приїжджає на екскурсійному автобусі або планує залишитися на кілька днів, транспорт можна залишити неподалік готелю «Кремінь», місця вдосталь. У нас є різні варіанти ночівлі: готелі «Гелікоптер», «Оптіма», «Кремінь» – це в центрі. Зовсім новий «Рінвокс» недалеко від Макдональдса, а також подобова оренда квартир на будь-який бюджет і смак. Звісно, все про Кременчук в одному відео не розповісти. Але якщо ви плануєте подорож і маєте запитання або потребуєте якоїсь поради, пишіть у коментарях чи особисто. Із задоволенням допоможу.